Передоз Ганною Сєдоковою, Раміна палає, холостяк Черкасов, образи Ліди Лі та помощь Московії. О, сьогодні будуть гарячі та цікаві теми. З вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmusic. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу, тож обов'язково підпишись, залиш вподобайку, коментар для просування цього ролику. У мене є чудова телеграм-спільнота, там багато зливів про учасниць проєкту «Холостяк дванадцять», теж додавайся. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Також я нагадую нашим зірочкам, героям випуску та глядачам, маємо право на суб'єктивну думку. Другий день підряд чешеться ніс, да що ж таке? Маємо право на суб'єктивну думку, беремо інформацію з відкритих джерел, і це формат пліток, тож е, хочемо говоримо, і якщо ми про вас говоримо, значить ви цікаві глядачеві, а це важливо. Дорогі зірочки, тож не ображайтесь, майте на увазі. Суб'єктивщина – це наше все, <laughs> як то кажуть. І, звичайно, що я хотів додати, кому відомо факти із життя учасниць проєкту «Холостяк дванадцять», присилайте в директ мого інстаграму, я вам буду дуже вдячний, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти свій штрих до портрету тієї чи іншої учасниці. Ну що ж, не витрачаємо даремно час, розпочинаємо. Обов'язково залишайтесь, будь ласка, в безпеці, вмощуйтесь зручніше, чай, кава і розпочинаємо пліткувати. Поїхали! Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Я не знаю, что мне делать с этой бедой. У меня на свете было все, да не то. Не оставляй меня, любимый.
Приблизно так виглядає прем'єра ремейку, реставрації пісні гурту виа гра «Не оставляй меня, любимый» у виконанні Ані Сєдокової. Я думаю, що тут реставрація потрібна, по-перше, Ані. По-друге, як я вам і казав в одному зі своїх відео, що ну не може вийти е, ремейк хорошим, адже Аня Сєдокова ну настільки це абсолютно інша людина на відміну від Ані Сєдокової зразку дві тисячі третього року, просто небо і земля. Погано співає, не відчуває взагалі про що вона співає, ніяких емоцій, абсолютно дешеве аранжування, кидає фрази в самому початку, блін, пісні. От про що тут можна говорити і як взагалі, як взагалі а, можна це слухати? Але ж ні, у нас ще й презентація, і там оця вся російська поєбота, Влад Лісовець, Оля Орлова, ну це просто такий жах. Навіть в караоке так фігово не співають. Ось вона, роснява еліта. Послухайте самі.
Золотой сердце по ночам Богу молится, просит каждый раз об одном, но Но я играю эту роль для моей сестры, любовь и боль. Белым застелю полотно, но
Просто жахливо, абсолютно спаплюжила враження про легендарну пісню легендарного колективу. А, Сєдокова вже давно на помийці, як мінімум, своїх якостей особистісних як людина, але як і артист вона теж пробиває дно. Ну, як вам такий ремейк від Ані Сєдокової? Ух, мене ж коробить, коли я про це думаю. Ваші коментарі.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Е, я себе не вважаю розумною людиною. Я себе вважаю дуже старанною з тими природніми даними, які в мене є. Але розумною не вважаю. І коли мені це, про це пишуть, а це правда, то це мене бісить. Тому що мені б дуже хотілося бути більш розумною та ерудованою.
Як ви вже зрозуміли, я хочу залишити тут свій коментар про інтерв'ю Раміни для YouTube каналу Палає. Чудове інтерв'ю в контексті того, що Раміна була відвертою вперше в житті. Нарешті я побачив справжню Раміну, яка не намагається загравати з публікою. І вона відверто каже, я не така розумна, якою б я хотіла бути. А я вам про це тисячу разів казав, ви на мене ображались. Так, вона поверхнева з точки зору журналістики і саме професійної діяльності, аналітики мозку. Раміна не дотягує, м'яко кажучи. Але в будь-якому випадку вона стала кращою версією себе, на відміну від того ж дві тисячі дев'ятнадцятого року. І коли вона активно брала інтерв'ю у росіянців, вона теж не приховує, що саме її мотивувало. Давайте подивимось.
Дивись, коли я брала ці інтерв'ю, я над цим не замислювалася, я взагалі не замислювалася над тим, що я щось значу на Ютубі і в цьому світі. Е, ну, я просто йшла до своєї цілі, в мене була мета досягти ось цього мільйону. Я не розуміла, наскільки, ну, я можу впливати на людей. Е, я можу дивитися і слухати як і Палієнко, так і Ольгу Білоконь, і там, не знаю, Ірину Фаріон, і брати щось від них цікаве.
Так, я думала про себе, так, мене тоді нічого не цікавило. Проте чесно та відверто. І я у зірках завжди ціную в першу чергу щирість. Тому Раміна нарешті <laughs> лови свою першу вподобайку від мене. Я дуже задоволений тим, що подивився це інтерв'ю. Дякую друзям за те, що порекомендували мені подивитися цей відос. Мене тільки збентежило декілька моментів, де вона каже, що через таку хвилю, шквал критики вона хотіла накласти на себе руки, потім, що вона дуже гостро реагує на хейт. Да заспокойся, Раміна, це нормально. Якщо про тебе говорять, значить ти цікава особистість. І байдуже, це поганий коментар, хороший коментар.
Про тебе говорять, значить, комусь є до тебе діло, і це чудово. Тож рекомендую вам подивитись. В цілому, безумовно, це інтерв'ю витягувала інтерв'юерка, ведуча, але в той же час, якби Раміна не була такою щирою і справжньою, то це б інтерв'ю, в принципі, неможливо було б дивитись вже через десять хвилин. Але настільки вони збалансували та доповнили одне одного, що це було цікавою поїздкою, поїздкою, <laughs> що сказав, до світу Раміни Есхакзай. Хто ж вона насправді? Тож, будь ласка, переходимо на канал Палає, дивимось інтерв'ю з Раміною. Раміна. Чи підписані ви на Раміну Есхакзай? І напишіть, будь ласка, в коментарях топ три ваших улюблених блогерів на українському Ютубі. Доброго дня, Богдан. Почула цікаву новину з перших уст і зразу вирішила вам написати. Є знайомі в Ірландії, там живе холостяк сім, Черкасов. Він виїхав з родиною після початку війни як волонтер, купив якусь машину, зняв відео, як везе її в Україну. Через два дні повернувся і там живе. Живуть в курортних апартаментах для відпочинку в Йоллі на березі океану більше двох місяців. Всі їх бачать. Жінка його сусідкам казала, що розуміє, що це нечесно, але не пускає Дімочку, бо Україну бомблять. А, ось така інфа прилетіла від нашої кітки, я щиро вдячний. Ось вам маленький елемент до загального портрету Черкасова. Тобто для публіки ми такі героїчні, такі класні, ми купимо пікапи і все що завгодно, але жити в Україні я не буду, Україну бомблять. Слухайте, бомблять, так. І Київ бомблять, і інші міста. І я зараз сижу, знімаю відео без світла. Ну, тому що ось так, а що робити? Але ж я все одно виконую свою роботу, тому що я люблю YouTube, я люблю своїх глядачів, і я знаю, що сьогодні, як ніколи раніше, ми одне одному просто конче необхідні. Ну, не знаю, я не дивився «Холостяка сім», мені не цікаво, хто такий Черкасов, чим він живе, але трішечки така послевкусиця, вона залишається, тому що, блін, чувак, ну нафіга ти тоді формуєш цей медійний образ, що ти там допомагаєш, живеш собі спокійно і живи, все. Але ось загравати, ось займатися цими речами, не контролюючи, що ти вже де і як е, кажеш, це просто призведе до такої крінжатіни, яку зараз витворяє Макс Барських. Тому ось так. Хто дивився «Холостяка сім» з Черкасовим, будь ласка, напишіть. І як взагалі ставитись до українців, які мешкають наразі за кордоном, але всією душею при цьому з Україною.
Українська співачка Lida Lee повідомила про те, що для неї розставання з Дімою Монатіком в професійній діяльності, розрив контракту з нею як з артисткою було справжнім шоком та неочікуваністю. І наразі вона не підтримує ніяких відносин з Дімою. Вона не розуміла, куди йти, що робити, як розвиватись, і лише зараз починає вибудовувати свою кар'єру і якесь розуміння, куди йти далі. І тут знову от весь тиждень у нас розмови. Е, значить, Мішель Андраде, я не знала, я не понимала. Е, Слава Камінська, я не понимала, я не знала. Да що ж таке з вами, дівчата? Ви ж не ляльки нафарбовані. Зрозуміла справа, що е, треба цікавитись своєю ж творчістю. Але ні. Виходить щось незрозуміле. Тому сумно, що артистки, знаходячись під крилом серйозних продюсерів чи лейблів, чи е, тих же Дім Монатіків, не розуміють потім далі, що робити. Вчіться, дівчата, бути самостійними. Взагалі, не тільки дівчата, чоловіки. Усі, хто хочуть бути артистом, розраховуйте тільки на себе. Ось така новина. Я вам щиро вдячний за перегляд. З вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmusic. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського та світового шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.